Вітаємо вас у Winner Automotive. Пропонуємо вашій увазі автомобіль Ford Kuga в комплектації ST-Line X з наявності на складі. Даний автомобіль виконано у спортивному виконанні ST-Line, його вирізняє інший передній бампер з решіткою радіатора, світлодіодні протитуманні фари. Також, як і усі авто Kuga, вона має акустичне лобове скло з підігрівом та білед фари головного світла з автоматичним дальнім світлом, які притаманні найвищим комплектаціям. Приводить в рух авто 1,5-літровий бензиновий турбований двигун потужністю 182 сили та восьмиступенева автоматична коробка передач. Доступні як і передній, так і повний привід на вибір. Зі сторони пасажира також можемо побачити чорні рейлінги, 18 легкосплавні диски та обвіс ST-Line, окрашений у колір кузова. Зазначимо, що всі авто Kuga мають 8 подушок безпеки, системи активного гальмування, ABS, ESP, системи попередження про небезпеку, слідкування за зарядністю та читають дорожні знаки. Спортивна родослівна продовжується у двох вихлопних трубах та задньому дифузору. Дана комплектація включає в себе безключовий доступ до багажника, об'єм якого, до речі, 556 літрів, який можна збільшити за допомогою посунення другого ряду сидінь. Безключовий доступ, електропривід дзеркал, низька лінія відкриття дверей, відкриття-закриття вікон з ключа. Передні вікна, до речі, у ST-Line подвійні для кращої шумоізоляції. Салон даного виконання вирізняється шкіряною обивкою, кермом водія з перфорацією, чорною обивкою стелі та червоною стрічкою. Сидіння водія обладнане електроприводом, який змінюється у 10 напрямках. Комфорт у поїздці вам додасть двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, бездротова зарядка для телефону, підігрів керма, камера заднього огляду, Apple CarPlay та Android Auto. А настрою в поїздці вам додасть музика з улюбленого плейлиста та Ambient Light. Авто в такій та ще у масі різних комплектацій доступні в наявності у Winner Automotive.